Друзі, ми сьогодні на березі Ельфійської річки. Звичайно, щоб не дратувати ельфів, ми не будемо казати, де вона знаходиться і що це за річка. Просто можете насолодитися її красою. Просто подивіться. З такої. Бачите. А ще дивіться. Ми сьогодні шашличок тут жаримо. Вон. Смажимо, смажимо. Ось дивіться, який у нас шашличок, Оленочка займається.
Уже почти готово.
Майже готовий шашличок. Посміхнися швиденько. Опа! Все добре.